В Україні триває посушливе літо, і всі з жарою борються по-своєму. Ось як це робить сім'я Іваненків. Можливо, цей метод ви візьмете собі як лайфхак. Нащо тій ненормальній стільки леду? Зенику, я вдома. На мене сусіди дивляться як на ненормальну. В А Т Б уже лід кінчився. Клас, як мені добре. Я все роблю, щоб тобі було добре. Кицю, лягай до мене. Я мушу бігти на нічну зміну, а ти подрімай. У одного депутата в Києві поламався кондиціонер. Кілька днів у холоді було комфортно, але далі. Так, перший тиждень холоду було класно, мені всі заздрили. Але кінець кінцем скільки можна терпіти? Де майстер, я питаю? Так так літо, всі майстри у відпустці. Я за душу і майстра, і тебе разом з ним. У мене вже губи посиніли. Знайди майстра. Та ще є Федя, якщо він вийшов із запою, то я його покличу. А бувають і такі випадки. Ой, дарма ми пішли в цей похід в таку дику спеку. Який ще в сраці похід? Ми вийшли в А Т Б п'ятнадцять хвилин тому. Де я знав, що то таке пекло, я би ні ногою на вулицю. Треба було мене слухати, Дмитре. Я казав, беремо доставку, а ти почав нити, що то лишні гроші, дорого, треба довго чекати. Я почав уже потіти в таких місцях, про які й не здогадувався. А то, що ми заблудилися, то твоя провина. Я казав, то не Т Ц К, а просто дерева. Але ні, ти почав кричати, тікаємо городами, і де ми тепер? Я надіюся, що ще в нашій області. Чуєш, чуєш? Дивися, ти видів того лося, що за нами ходить? Придурку, то пес! Тебе, бачу, вже файно нагріло. Всьо, якщо ми виживемо, то до жовтня далі холодильника я не ходжу. І то тільки на карачках. А як ви рятуєтеся від сонця? Чи є якісь лайфхаки?